Білогородку тероризують бездомні собаки, ще й з ознаками сказу, ось як на це жаліються місцеві мешканці. Шановні односельці, пишуть, в групі білого шоколаду виявлено собаку, в якої дуже сильне виділення слини. В яку службу треба з цього приводу дзвонити? Ймовірно, спека, але може бути і сказ. Доброго дня! Чи не знає хтось, що сталося з цією собакою в білому шоколаді? Її вже забрали чи ще ні? От я маю йти з дитиною коляскою через білий шоколад і думати, нападе на мене та собака чи ні. З цими собаками вже дістали. Таке відчуття, що білогородка – це притулок для собак. Це ви ще, напевно, не ходили біля зупинки лікарня. По Ж К скоро не пройдеш спокійно, вже і так є випадки нападу собак на людей, наприклад, на мою доньку. Що ж зробила місцева влада для вирішення проблеми з бродячою собакою? Порадила звернутися до ветеринарного лікаря у селі Гнатівка, втім це виявилося марним. Цитата депутата сільської ради Богдана Хамідуліна. Приїхав державний ветеринарний лікар, обійшов Ж К і не знайшов її. Якщо побачите, телефонуйте. Невдовзі після цих подій у Білогородці було зафіксовано випадок сказу.
дев'ятого серпня у Білогородці по вулиця Франка, п'ять був зафіксований випадок сказу. Захворіла та загинула собака, яка мала контакт з іншими тваринами.
Можливо, якби відповідні служби краще шукали собаку, цього не сталося б. А як ви думаєте, напишіть у коментарях.